Її мама померла після чергової дончиної передози. Інсульт стався відразу, як повернула дитину до життя.
Да, она позвала меня. Я на коленях стояла, плакала, просила прощения. Но она уже, ну, плохая была такая, ну, инсульт, сами знаете, как это. Она просила: дитину, я тебя прошу, не роби цього ніколи. Ой, <laughs> вот это единственное, это последние слова, которые она говорит: пообещай мне, пообещай мне, что ты больше никогда такого не сделаешь.
Батьки Світлани – лікарі, не одного рятували. А про те, що їхня дитина падає в безодню, дізнались тільки через рік.
У меня родители очень хорошие, папа доктор, мама тоже была доктором. Вот. Они не желали мне плохого, они хотели, чтобы я курила, чтобы я кололась, чтобы я пила, чтобы я гуляла, например, по ночам. Они не хотели.
Не допомогли ні батьківські благання, ні фаховий досвід. Талант, що мала з дитинства, занапастила. Так і не здобула музичної освіти. Не вийшла на сцену.
Я столько натворила горя и родне своей, и маме. Маму нет уже, мама с Богом, но она столько выстрадала. Даже не хочу об этом говорить. А Иисус Христос умер за нас. И Он забрал от меня всю вот эту вот нечисть, всю мерзость.
Сумнівні компанії, розваги, задоволення до забуття – все це не зробило її щасливою. Ні сім'ї, ні дітей. Доля прийшла тільки у сорок. Після розплати за гріхи та щирого каяття.
Все эти двадцать лет для меня это самая страшная история была. Все эти двадцать лет зависимости наркотической — это одна сплошная страшная история. Потому что бывали такие ситуации, когда меня хотели убить. Ой, и не раз. И были такие ситуации, когда случался как-то передозировка была у меня. Меня мама спасала, мама спасала, и Бог посылал людей, которые меня откачивали. Но очень много было таких страшных ситуаций, я сейчас даже и не вспомню, и не хочется как-то об этом думать каждый день. Но это одна сплошная страшная история, эти все двадцать лет, там где наркотики, алкоголь и грех где. Это страшно.
Такі, як Світлана, рідко позбуваються залежності, тому рано йдуть із життя. Кажуть, не так страшні самі наркотики, як манія до них.
Конечно, там, где наркотики, где наркотическая зависимость, там и кражи.
Обязательно. Нету таких, э, ну, до поры до времени все. Но, знаете, сколько веревочки не виться, как в народе говорят, один конец.
І цим кінцем була тюрма. Там, де наркотики, там і крадіжки. Була засуджена на три роки, але вистачило назавжди. Букет невиліковних хвороб, зламана психіка.
Тяжело в тюрьме. Я не знаю, как, как другим, другие, может, где-то романтику какую-то видят. Я романтики не видела совершенно. Условия были невыносимые для меня. Я росла все-таки в нормальной семье, с нормальными условиями, и ванна, и туалет. <laughs> А там это, это было ужасно. Я три года, я каждый день мечтала вырваться оттуда.
Та саме там, в Уманській виправній колонії для жінок, Світлана повністю змінила свій світогляд. Спочатку навчилась контролювати емоції, а згодом збагнула і сенс життя.
Самое главное — человеком быть, честным. Человеком быть надо. И это не только в тюрьме, везде. Просто надо быть порядочным человеком.
Її оточували жінки, багато з яких відбувають за інших, зокрема чоловіків. Вислухати сповідь, разом поплакати, підтримати одна одну. Це Світлані вдавалось як нікому.
Первое время я там и дралась, до тех пор, пока не поняла, что этим тоже проблему не решишь. Но уважать начали уже после того, как я, я помогала просто, я даже советом, даже где-то посочувствовать, поговорить, поплакать с кем-то. Вот такая помощь, которая исходила, и я вам скажу, она сыграла свою роль. Это помогло, это так авторитет как бы завоевывается там.
Крім тяжкої роботи, спартанських умов у тюрмі Світлана знайшла також і задоволення. Ходила на всі богослужіння, прислухалась, допитувалась, сама читала Біблію, вникла в історію Христа.
Так давно, так давно, я люблю тебя давно, о, как сладок голос Божий, я люблю тебя давно. И песня натолкнула меня на то, чтобы я попросила у Бога прощения. Это было, как, как мой муж говорит, это было последней каплей.
Там же в колонії була нагода побачити свого майбутнього чоловіка набагато раніше, як це сталося насправді. Одного разу він приїздив проповідувати Слово Боже, але зустріч не відбулась.
Все три года ходила на все собрания, все, кто приезжал, я все посещала. А тут почему-то один, один день я отпрашивалась, я просто, я не знаю, воспротивилась, так, наверное, Бог не пустил, я не знаю. Потому что по-другому я не могу объяснить. Но я так думаю, что просто мы не готовы были встретиться еще. <laughs>
Із Василем Світлана познайомилась пізніше, після звільнення, у Черкасах. Вона пішла до тієї церкви, що й чоловік. Побачились на тюремному богослужінні. Відтоді вони щасливі разом.
Без тебя, мой Бог, печальные дни. В сердце пустота, в душе тревога. Без тебя темно, без тебя нет счастья, без тебя тоска, сердце рвет на части.
Чим більше людей не хотіли їхніх вуз, тим сильніше почуття спалахували в серцях закоханих. Тепер вони подружжя і не стомлюються десятки раз на день говорити одне одному «кохаю».
Ти мене любиш?
Коли ми з нею зустрілися, ви знаєте, як навіть погляд і то, що відчуття, що це воно саме, <laughs> знаєте, то
У Василя теж не безхмарне минуле. Так само, як і Світлана, згубив свій талант. Алкоголь, наркотики не обійшли стороною і його. Єдине, що він не сидів у тюрмі.
я и пил, и кололся, ну, и, и занимался многим тем, что сейчас бы, может быть, не один срок бы можно, надо было обсидеть мы. Но слава Богу, что Господь мне помог в этом.
А коли одного разу постав вибір між життям і смертю, звернувся до Бога. Саме за це й молилась його мати. І Бог почув її молитви. Кажуть, немає сильнішої молитви, аніж материнська.
Одним утром брат меня уже в церкви покаялся. И одним утром я говорю: мама, какой, какой сегодня день? Она говорит: воскресенье. И вы знаете, у меня такое было чувство, что если я сегодня не примирюсь с Богом, то этот день для меня будет последний. Вот такое чувство было действительно, что я не видел завтрашнего дня. Но у меня не было ни сил, ни физических, ни силы воли, ничего не было. И я говорю: мама, позвони брату Ване, пусть он приедет, поможет мне до церкви до, дойти. И вы знаете, брат Ваня, слава Богу, что Бог ему дал мудрость, и он ничего мне не говорил, ни, не упрекал ни в чем. Тоже. Я ж тебе, знаете, как люди любят говорить, а я ж тебе говорил. Я ж, слава Богу, что Бог дал ему такую мудрость, что он ничего не говорил, но он молча меня отвел. И вы знаете, я пришел в церковь, я увидел этих людей, у них лица какие-то были не такие.
И у меня мысль такая посетила, почему я раньше сюда не пришел? И я говорю, я жил два квартала от молитвенного дома, но эти два квартала я шел полжизни.
І тепер йому хочеться тільки одного.
Жить, вы знаете, потому что, я скажу, такой жизни, как здесь на земле, ее не будет. Она по-особенному прекрасна. И она, если живешь вместе в согласии с Богом, она делается еще намного прекраснее.
Василеві жити, а Світлані співати. Цього найбільше хочеться подружжю.
Петь. Сейчас петь.
А ще закохана пара живе для того, щоб допомагати іншим повернутись до здорового життя, в якому немає місця ні розпусті, ні дурману.
Смысл жизни в Боге, это я знаю, в Боге, а Бог есть любовь.
Світлана сама пісень не пише, але в її виконанні будь-який твір стає особливим. Співає в церквах, на християнських весіллях, часто запрошують до дитячих будинків, інтернатів для хворих. Тепер, після всього вистражданого і пережитого, вона готова поділитись світлими почуттями з іншими. У неї їх стільки, що, здається, вистачить на весь світ.
Багато пісень на землі, та кращої, певно, немає. Це пісня про вічний мій дім, про тебе, небесний мій краю.
Це улюблена пісня батька, вона звучить рингтоном на його мобільному телефоні. А взагалі у Світлани виходить багато дисків. Твори виконавиці розходяться між людьми швидко, та й роздають їх безкоштовно.
Небо, ти рідне таке, ти кличеш до себе мене, країна, безмежна моя небеса.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу.
Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.